Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Капітан команди «Енергія Львів» Михайло Зварич. Михайло, дякую за гру. Непоганий поєдинок. Скажіть, будь ласка, що не вистачило колективу зачепитися за позитивний результат і чи вважаєте ви, що провалений перший тайм став тією запорукою саме цієї поразки?
Добрий день. Ну, я не вважаю, що ну, ну, провал був, тому що ми помилилися, свої помилки, нас суперник за ці помилки наказав, але у нас були теж хороші нагоди, де воротар суперника виручив. Тому я думаю, по грі, ну, без рахунку, десь плюс-мінус рівна гра, навіть моменти ми переважали. Але це спорт, футзал, тому суперник покарав нас за помилки, і тому такий результат.
Скажіть, будь ласка, здавалося, в гру ви повернулися, рахунок став три один. Чому колектив припинив гру з п'ятим польовим, навіть попри пропущені четвертий та п'ятий голи у ваші ворота?
Ну, я не знаю, це вже тренерський штаб вирішує це, це питання, але ну, знову також ніби вернулися в гру, швидкий гол забили, але знову помилка, нам знову гол. Не знаю, будемо робити теорію, будемо розбирати ці помилки, але обідно таку гру програвати, тому що хлопці віддавалися і реально були нагоди такі хороші, щоб забивати м'ячі. Але, на жаль, не вийшло.
Красивий гол від вас. Не скажу, наскільки він потужний, наскільки він точний. І можна десь трохи навіть підколоти Юрія Савенко. Удар на виконання. Він сказав тільки що, що просто не бачив ваш хитрий удар і не зміг нівелювати загрозу. Можливо, пару слів, чи готувалися ви до цього, чи знаєте слабкі сторони кіпера Аврори, чи просто так вийшло?
Ні, ну, стандарти свої ми наігруємо, і так, також на теорії дивимося, як суперник розташовується, і просто побачив, що дуже від центру грає, і ближній кут був відкритий, я, ну, вратарі більше, напевно, в дальню йдуть, бо перекривають лінію удару. Але Юра вже після гри сказав, що там вже зачепило, щось там туди-сюди, ну, не знаю, ну, ну гол так вийшов нормально.
Дякую, дякую.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.